Вітаю вас! Будь ласка, приготуйтеся до практики тотального розслаблення. Традиційно нідру практикують лежачи на спині. Ви можете лежати на підлозі, на килимі, на дивані, словом, там, де вам зручно. Проте переконайтеся, що ви лежите не на протязі, і протягом цієї практики вас, якщо це можливо, ніхто не турбуватиме. Якщо ви після нідри плануєте сон, можете сміливо лягати в своє ліжко, накриватися ковдрою. Можете підкласти під голову або під коліно подушку, або і під голову, і під коліно, як вам зручно. Руки та ноги вздовж тіла, руки долонями вверх, не надто близько, але й не задалеко від тіла. Як варіант, можете покласти одну руку на область серця, іншу на область живота. Влаштуйте своє тіло як омога зручніше. Прилаштуйте положення та одяг таким чином, щоб вам нічого не заважли-, не заважало. Дуже важливо протягом усієї практики лишатися в стані нерухомості. Тому прямо зараз спробуйте прилаштувати своє положення на п'ять або навіть десять відсотків зручніше, ніж уже є. У цій практиці ви розвиватимете відчуття розслабленості в тілі. Дуже важливий момент – вам не потрібно робити жодних рухів і не потрібно намагатися розслабитися. Не старайтеся. Коли ми стараємося розслабитися, то дуже часто виходить щось дуже протилежне. Відтак, просто розвивайте в тілі відчуття розслабленості. Це відчуття дуже схоже на те, що виникає безпосередньо перед засинанням. Коли розслаблення сягає достатньої глибини, то сон настає органічно. Проте зараз протягом цієї практики намагайтеся лишатися в стані свідомості, не поринайте в сон. Якщо так трапиться, що в якийсь момент сон таки візьме верх і ви поринете в нього, нічого страшного, це всього лише означає, що сьогодні вам потрібен сон. Навіть якщо ви проспите всю практику, воно все одно матиме свій цілющий ефект на вас. Проте, коли ми регулю-, регулярно практикуємо нідру, то ми вчимося відключати всю сенсорику і лишати розум увімкненим. Проте, Спробуйте дозволити своєму розумові прийти до цього стану речей самостійно. Не форсуйте нічого. Дозвольте практиці розгортатися практично без вашої участі. Тримайтеся за мій голос. Будуть моменти, коли він від вас наче вислизатиме, будуть моменти, коли ви чутимете все ясно та чітко. Коли голос вислизає, це абсолютно нормально, просто акуратно повертайтеся до нього. Це ваш якір, ваша кітва. Просто слідкуйте за моїм голосом. Не аналізуйте і не інтелектуалізуйте нічого, що ви чутимете. Повертайтеся до мого голосу і залишайтеся, тримаючись за нього. Зараз, якщо ваші очі ще розплющені, можете їх заплющити. Тримайте, будь ласка, очі заплющеними протягом усієї практики. Зробіть глибокий вдих через ніс і з видихом уявіть, як усі негоди та тривоги цього дня, цього тижня, навіть цього року покидають ваше тіло. Вдихайте чисте, тепле світло, видихайте накопичене напруження. Дозвольте собі спокій. Пориньте в нього майже одразу. Відчу... Культивуйте відчуття внутрішнього розслаблення в усьому тілі. Дозвольте цілому тілові поринути в теплий стан суцільного, нерухомого спокою. Проведіть свою увагу вздовж тіла зверху вниз, від маківки до кінчиків пальців стоп і дозвольте собі розслабитися. Практика нідри передбачає безапеляційний дозвіл собі розслабитися, відчувати, проживати та відпускати. Надайте собі цей дозвіл. Подумки повторіть фразу «Я розслабляюся» тричі. Я розслабляюся. Я розслабляюся. Я розслабляюся.
Цей дозвіл розслабитися є безапеляційним і не підлягає оскарженню. Практика нідри починається зараз. Це означає, що настав час виявити та ословити свій намір. Цей намір у санскриті санкальпа має бути простим твердженням у теперішньому часі. Це ваше глибоке та щире рішення. Це свого роду резолюція, що проростає із самого серця. Це бажання, загадане вашим серцем. Його не потрібно вигадувати, його достатньо в собі просто почути. Прислухайтеся. Ваш намір, ваша санкальпа має потужний потенціал трансформації та зцілення. Зазвичай намір починається із «я» або його похідних, за чим слідує те, якими ви хочете стати або бути. Наприклад, «я варта або вартий любові», «я у безпеці», «я спокійна або спокійний». Не інтелектуалізуйте, не вигадуйте свій намір. Дозвольте йому проявитися. І довіртеся тому, що спадає на думку. Дослухайте, дослухайтеся до свого серця. Якщо нічого не виринає, нічого страшного, можете взяти намір «Я у безпеці». Тепер подумки чітко, свідомо і з чуттям повторіть свій намір тричі. Тепер ми переходимо до ротації уваги. Тримаючись за мій голос, ваша увага подорожуватиме різними частинами тіла. Дозвольте моєму голосові стати вашим голосом. Коли ви чуєте назву частини тіла, подумки повторіть її і водночас перенесіть на неї свою увагу. Це відбуватиметься досить швидко, тому, будь ласка, не відставайте. Однак не потрібно занадто інтенсивно концентруватися. Пам'ятайте, ви не за кермом, просто насолоджуйтеся подорожжю. Починаємо із правої руки. Перенесіть усю свою увагу на праву руку.
Великий палець правої руки, вказівний палець, середній палець, підмізинний палець, мізинець, долоня правої руки, зовнішня сторона долоня, зап'ясток – це вісім кісточок, розташованих у два ряди, нижня частина руки, лікоть, верхня частина руки, плече, права пахва, внутрішня частина плечового згину, права частина талії, права частина тазу, праве стегно, коліно, литка, права щиколотка, права п'ятка, підйом правої стопи, верхня частина стопи, великий палець, другий палець, середній палець, підмізинний палець, мізинець. Перенесіть свою увагу на великий палець лівої руки, вказівний палець, середній палець, підмізинний палець, мізинець, долоня лівої руки, зовнішня сторона долоні, зап'ясток, вісім кісточок у два ряди, нижня частина руки, лікоть, верхня частина руки, плече, ліва пахва, внутрішня частина плечового згину, ліва частина талії, ліва частина тазу, ліве стегно, коліно, литка, ліва щиколотка, ліва п'ятка, підйом лівої стопи, верхня частина стопи, великий палець, другий палець, середній палець, підмізинний палець, мізинець. Переходимо до задньої частини тіла. Перенесіть свою увагу на праву лопатку, на ліву лопатку, обидві лопатки разом. Права сідниця, ліва сідниця, обидві сідниці. Хребет, уся спина повністю. Увага переходить на верхівку голови. Уся ваша увага на маківку. Чоло, обидві частини голови, права брова, ліва брова, міжбрів'я, Права повіка, ліва повіка, праве око, ліве око, праве вухо, ліве вухо, права щока, ліва щока, ніс, кінчик носа, верхня губа, нижня губа, підборіддя, горло, права частина грудини, ліва частина грудини, середня частина грудини, сонячне сплетіння, пупок, живіт. Уся права нога, уся ліва нога, обидві ноги разом, уся спина, сідниці, хребет, лопатки, уся передня частина тіла та вся задня частина тіла разом, уся голова, усе тіло повністю, усе тіло повністю, усе тіло повністю. Пришвидшуємось. Уся права нога, уся ліва нога, обидві ноги разом. Уся спина, сідниці, хребет, лопатки, уся передня частина тіла та вся задня частина тіла разом. Уся голова, усе тіло повністю, усе тіло повністю, усе тіло повністю. Будь ласка, не засинайте. Повне включення уваги. Не засинайте і не рухайтесь. Ваше тіло повністю розслаблене. Переведіть свою увагу на все тіло повністю. Ваше тіло лежить на підлозі абсолютно нерухомо. Візуалізуйте простір, у якому ви знаходитесь, не розплющуючи очей. Відтворіть в уяві стелю, стіни та підлогу кімнати, у якій ви знаходитеся. Усе до найдрібніших деталей. Перенесіть свою увагу на процес дихання. Відчуйте рух повітря у ваших легенях. Не намагайтеся нічого змінити. Дихання відбувається саме собою.
Ваше тіло знає, як дихати. Вам не потрібно докладати жодних зусиль. Вам не потрібно старатися дихати. Дихання відбувається автоматично, саме по собі. Тримайте всю свою увагу на процесі дихання. Продовжуйте уважно спостерігати за диханням. Тепер сконцентруйте всю свою увагу на животі. Відчуйте, як вдих ніжно розширює та надимає ваш живіт. На видих живіт вільно опадає та зменшується в об'ємі. Будь ласка, зверніть на цей процес усю свою увагу. Продовжуйте концентруватися на животі і почніть у зворотньому порядку рахувати свої вдихання та видихання із двадцяти семи і вниз. Подумки повторюйте слова та числа за мною та продовжуйте концентрувати свою увагу на животі. Починаємо. двадцять сім вдих, живіт здіймається, двадцять сім видих, живіт опадає. двадцять шість вдих, живіт здіймається, двадцять шість видих, живіт опадає. двадцять п'ять вдих, двадцять п'ять видих. двадцять чотири вдих, двадцять чотири видих. двадцять три вдих, двадцять три видих. двадцять два вдих, двадцять два видих. двадцять один вдих, двадцять один видих. двадцять вдих, двадцять видих. дев'ятнадцять вдих, дев'ятнадцять видих. вісімнадцять вдих, вісімнадцять видих. сімнадцять вдих, сімнадцять видих. шістнадцять вдих, шістнадцять видих. п'ятнадцять вдих, п'ятнадцять видих. чотирнадцять вдих, чотирнадцять видих. тринадцять вдих. тринадцять видих. дванадцять вдих. дванадцять видих. одинадцять вдих. одинадцять видих. десять вдих. десять видих. дев'ять вдих. дев'ять видих. вісім вдих. вісім видих. сім вдих. сім видих. шість вдих. шість видих. п'ять вдих. п'ять видих. чотири вдих. чотири видих. три вдих. три видих. два вдих. два видих. один вдих. один видих. Будь ласка, не засинайте. Настав час візуальної практики. Ви почуєте назви ряду речей та явищ. Це будуть досить прості та універсальні символи із потужними асоціаціями. Спробуйте відтворити їх усі у тому порядку і з тієї швидкості, як я їх називатиму. Задіюйте усю свою свідомість на всіх рівнях. Дозвольте собі відтворити в уяві багатовимірну картинку із усіма емоціями, відчуттями та переживаннями, які у вас виникають. Ця практика візуалізації дозволяє розслабити розум та очистити його від нашарувань болючого та травмуючого матеріалу. Запалена свічка, запалена свічка, запалена свічка. Безмежна пустеля, безмежна пустеля, безмежна пустеля. Єгипетська піраміда, єгипетська піраміда, єгипетська піраміда. Рясний дощ, рясний дощ, рясний дощ. Засніжені гори, засніжені гори, засніжені гори. Собор на світанку, собор на світанку, собор на світанку. Труна біля могили, тру-, труна біля могили, труна біля могили. Птахи на тлі заходу сонця, птахи на тлі заходу сонця, птахи на тлі заходу сонця.
Оксамитові хмари, оксамитові хмари, оксамитові хмари. Тризуб, тризуб, тризуб. Зоряне небо вночі, зоряне небо вночі, зоряне небо вночі. Повня, повня, повня. Усміхнений Будда, усміхнений Будда, усміхнений Будда. Вітер над морем, вітер над морем, вітер над морем. Морські хвилі лоскочуть порожній берег. Морські хвилі лоскочуть порожній берег. Морські хвилі лоскочуть порожній берег. Неспокійне море, неспокійне море, неспокійне море. Морські хвилі лоскочуть порожній берег. Настав час повторити ваш намір. Чітко та від серця, тричі повторіть намір, який ви сформулювали на початку практику, у такому ж формулюванні, без жодних змін. Тепер полиште всі зусилля та спрямуйте свій розум на процес дихання. Продовжуйте слідкувати за диханням та огорніть своєю увагою усе тіло. Ваше тіло лежить на підлозі, абсолютно розслаблене, дихає тихо та повільно. Дослідіть відчуття свого тіла, що лежить на підлозі. Зареєструйте частини тіла, які найбільше тиснуть в підлогу. Голова, плечі, лопатки, кисті рук, таз, литки, п'ятки. Відтворіть в уяві кімнату, у якій зараз перебуває ваше тіло. Тримайте очі заплющеними і дозвольте собі якомога більш плавне повернення до чуттів. Зареєструйте звуки, температуру навколо вас. І запросіть до тіла маленькі рухи пальцями ніг та рук. Під віками дозвольте своїм очам помандрувати вправо, вліво, вверх та вниз. Слідом за очима можете дозволити ніжний рух головою. Зрештою, смачно, всім-всім тілом, дуже повільно і з насолодою потягніться.
Не поспішайте. Якщо ви впевнені, що готові плавно піднятися, то можете перекотити себе на правий бік. Дуже ліниво відштовхніться від підлоги рукою, посадовіть себе прямо і зручно, тримайте очі заплющеними. І спробуйте відслідкувати, що змінилося у відчуттях в тілі після цієї практики. Якщо ви чуєте, що вам вдалося розслабитися, вдалося відпустити відпрацьоване, напрацьоване, витягніться за маківкою ще вище. Покладіть одну руку на серце, іншу поверх неї. Обережно опустіть підборіддя вниз. І дуже плавно дозвольте своїм оченятам розплющитися. На цьому практику йога-нідри завершено. Дякую вам. Ви чудові. Будьте, просто будьте. Намастунь.